Інформаційний простір України містить чимало матеріалів, які можуть завдати шкоди психологічному, інтелектуальному чи навіть фізичному здоров'ю громадян. Про це йшлося на засіданні громадської колегії з питань захисту суспільної моралі в Івано-Франківській області.
Під час засідання колегії було констатовано і позитивні, і не дуже втішні тенденції. З одного боку, на сторінках періодичних видань, у матеріалах обласних телевізійних та радіокомпаній постійно висвітлюється питання утвердження моральності, популяризація здорового життя, патріотичного виховання молоді. Однак, зважаючи на рівень матеріально-технічного забезпечення, регіональні мас-медіа не можуть ефективно протистояти тому впливові, який здійснюють їхні більш потужні конкуренти.
Спектр, який займає обласне радіо чи е, радіо «Західний полюс», у загальному спектрі, де діє шарманка, русське радіо і багато-багато чого іншого, є дуже невеликий. І як би не старалися на обласному радіо робити передачі справді моральні, справді гарні і справді добрі, тут же воно буде перекреслене навіть тією е, звуковою гамою, яка звучатиме на цих інших каналах.
На думку голови постійної комісії обласної ради з питань інформаційної політики, діяльності засобів масової інформації та свободи слова, суспільна мораль має ґрунтуватися на патріотизмі державних чиновників, а засобам масової інформації, які культивують національні та сімейні цінності, має приділятися серйозна увага на загальнодержавному рівні.
Якщо ми у себе на Заході якимось чином намагалися е, цю суспільну мораль оберігати, то зараз ми відчуваємо дуже велику загрозу з цього приводу, якій не може протистояти маленьке Калуське, маленьке Коломийське чи якесь інше телебачення.
За дотриманням вимог чинного законодавства у сфері захисту суспільної моралі уже два роки стежить Національна експертна комісія України. Як стверджує керівник цього органу Василь Костицький, на регіональному рівні рішення комісії виконується більш ефективно, ніж у столиці, де постійно доводиться долати опір медіавласників.
Я розумію, що капітал реагує так, тому що стоїть перед вибором. Або тратити більше коштів на, а це справді треба тратити кошти, тратити більше коштів на дотримання законодавства про захист суспільної моралі. І для цього більш вимогливо підходити до реклами, в тому числі зовнішньої, враховувати ліцензійні вимоги про кількість дитячих передач. Або є другий варіант – спробувати ліквідувати орган, який став на, тут, ну, виявляється, поперек дороги.
Василь Костицький заперечив усі звинувачення, яких Національну експертну комісію називають органом цензури. Він пояснив, що НЕК не дає дозволів на оприлюднення матеріалів, натомість вивчає лише ту продукцію, яка вже вийшла у світ.
Захист суспільної моралі – це не тільки проблеми еротики.
І робота нашої комісії за два роки якраз дуже добре це продемонструвала. Це питання значно глибші. Коли ми кажемо, що Україна в числі перших серед дитячого алкоголізму і тридцять процентів дітей у віці одинадцять-п'ятнадцять років, а сорок процентів дітей у віці одинадцять-вісімнадцять років споживають алкоголь, і що ми в числі перших по споживанню алкоголю, і що у нас зростає смертність в результаті тютюнопаління, то тоді я запитую, що ж відбувається з українським етносом. І тоді я розумію, чому така атака на е, Національну експертну комісію.
Громадська колегія постановила взяти до відома інформацію усіх доповідачів. Питання, які стосуються захисту суспільної моралі, стануть предметом розгляду сесії обласної ради.